Нес небольшой удар, после чего облил, ну, то есть вот этой смесью. Ну,
На Одещині поліцейські затримали зловмисника за серію підпалів державних та приватних об'єктів. Упродовж двох місяців фігурант пошкодив на території регіону дев'ять будівель, зокрема магазин, амбулаторію, кілька поштових відділень, приміщення пенсійного фонду та центру надання адміністративних послуг. Викрили палія співробітники управлінь карного розшуку та кримінального аналізу Головного управління Національної поліції в Одеській області спільно з працівниками відділення поліції номер один Одеського районного управління поліції номер два та управління С Б У в Одеській області. Правоохоронці провели комплекс оперативно-розшукових заходів та встановили, що до серії підпалів, які були скоєні на території Одеського та Подільського районів впродовж жовтня-листопада цього року, причетний двадцятичотирьохрічний житель міста Чорноморськ. Чоловік був завербований невстановленою наразі особою під час пошуку заробітку в інтернеті. За обіцяні гонорари він вночі прибував на об'єкти, які вказував йому так званий куратор. Розбивав у приміщеннях вікна, обливав легкозаймистою рідиною і підпалював. Результат своїх дій зловмисник знімав на відео і відправляв замовнику для звіту. За місцем мешкання фігуранта правоохоронці провели санкціоновані обшуки, в ході яких вилучили одяг та взуття, у якому він був при вчиненні злочинів, мобільний телефон та інші речі, що мають доказове значення у справі.
Фігуранта слідчі затримали в процесуальному порядку та повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Мова йде про умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Підозрюваному загрожує до десяти років ув'язнення. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідчі дії тривають.